В цей гарний сонячний травневий день ми знаходимося біля міського будинку культури імені Пашкевича. Сьогодні урочисті наші учасники фестивалю хорового співу. І ми також, майстри народного мистецтва, вирішили прийняти участь у цьому фестивалі, показавши свої доробки. Серед доробок це українські обереги, ті українські маки, ті українські ромашки, волошки, котрі любив Пашкевич. Ми любимо нашого земляка, дуже його цінимо, поважаємо. Дуже раді, що до нас приїхало дуже багато гостей. Я сама місцева, баранівська майстриня. Звати мене Руслана Миколаївна Ткачук. І я всіх вітаю з цим фестивалем.
Я з Кашперівки, стара вже баба, пенсіонерка, 75 років маю, вишиваю. Вишивають у мене внуки, вишивають діти. Я люблю природу, я люблю садки цвітуть. Зараз дуже гарно, зараз дуже прекрасно. Я була вже на виставці і в Житомирі, і в Новоград-Волинську, і в Баранівці четвертий раз своїми вишиванками. Ну, горджусь нашим районом, горджусь нашими людьми. Дай Боже їм всім здоров'я і щастя. А я хочу ще багато-багато раз участвувати в такій великій громаді.
Село Кашпірівка, Баранівський район. Ну, що вам розказати? Вишивати я почала із 10 класу, але вишивка манила з дитинства, ще маленькою вилазила на стіл і дивилася, як же це воно так, що з одної сторони є узор, а з другої немає. Ну, потім хрещена навчила вишивати, так до цих пір вишиваю. Уже зараз маю звання майстриня народної творчості.
Майструк Микола Іванович, Баранівка. Своїми роботами прийшов на свято з іконами, з рушниками. Ікони на релігійну тему, рушники на різноманітну тему, на українську, на Поліський край, на Закарпаття, ну, різноманітні роботи.
Як давно ви цим займаєтесь? Чи є у вас
Займаюся я 14 років, почав займатися в 39 років. Серйозно почав займатися цими роботами. Присвоєно народного майстра.
Сьогодні у нас у Баранівці, у міському будинку культури, грандіозне свято. Ми прийняли гостей майже з усієї України. До нас гості приїхали із Миколаївської області, із Полтавської, із Миргорода. Сьогодні фестиваль пісень імені Анатолія Пашкевича, нашого земляка, пісняра, автора «Маминої вишні». У нашому краєзнавчому музеї є невеличка експозиційна виставка, присвячена легендарному композитору. Адже він родом із звідси, з нашого району. Він працював у цьому міському будинку культури, творив на цій сцені. В експозицію музею входять фотографії і документи, які подарувала нам дружина і діти композитора. А ось перед нами копії рядків віршів, які писав композитор. Він писав про Україну, про кохання. У нашому музеї є альбом з фотографіями, на яких зображений Анатолій Пашкевич в дуже ранньому віці, коли йому було 17-18 років. На ці фотографії він з колективом, які були учасниками художньої самодіяльності району і виступали в різних містах. Міста Житомира, конкурсні теж проходили заходи такі. От. А на слідуючій фотографії це він з колективом Баранівського фарфорового заводу, теж 15 республік називалася, ну, тоді конкурс проходив, де було зображено всі 15 республік. І серед них Анатолій Максимович Пашкевич, серед учасників цього конкурсу. Дружина подарувала нам светр, в якому любив ходити композитор. Це його була, мабуть, казала він, з усієї одежі найулюбленіша річ. Портрет Анатолія Максимовича Пашкевича, написаний нашою місцевою художницею Атряшкіною. У ній зображений автор ще раннього періоду творчості.
Сьогодні в вашому чарівному місті, у такому прекрасному поліському містечку Баранівка, відбувається обласний конкурс імені Анатолія Пашкевича, хорових колективів імені Анатолія Пашкевича, як і вже було сьогодні декілька разів згадано і навіть сказано з уст начальника обласного управління культури Юрія Григоровича Градовського, що уже на сьогоднішній день стоїть питання про підняття статусу цього свята до всеукраїнського. Я надію, що і до наступного конкурсу це так станеться. Хочу привітати усіх жителів Баранівського району, всіх жителів Баранівки з таким чудовим святом, з святом вашого визначного земляка, святом вашого чудового міста.
Човен хитається серед води, плече об хвилю весло, в місячнім сяї біліють сади, мріє далеко село. Люба дівчино, прийди, прийди, забудем темне зло. Люба дівчино, прийди, прийди, забудем темне зло. Човен по воді вихитується, козак дівчини випитується. Чом тебе, дівчино, очка чорнесенькі? Від темної нічки, ти мій милесенький. Сад вишневий на горі, повернули жури журавлі. А мені як до зорі долітати на крилі. Все до тебе, Як до вічної зорі, там, де ти колись ішла, тиха стежка зацвіла вечоровою матіолою, жито долею світанковою, дивом юним соняхом, сива ластівко, сиве сонечко, сива ластівко, сиве сонечко. Рано вранці сонце сходить, наливається роса, коса косу справно ладить, щоб косилася трава, щоб косилася трава. По покосах, заіскрилася роса, там дівчина чорноброва поспіша до косаря. Там дівчина чорноброва поспіша до косаря. Піднялося сонце в небі, засріблилася роса, а положить він покосить і дівчину вигляда, і дівчину вигляда. По покосах, заіскрилася роса, там дівчина чорноброва поспіша до косаря. Там дівчина чорноброва поспіша до косаря. А я за селом, де журавкою доля ходила. Поле моє, ти красою зійшло, ти зерном і піснями ходило. Позовись, моє Пшеницями житами, небеса журавлями і живою водою, ти безкрає широке, і земне, і високе, і єдина нас доля з тобою. Ти безкрає широке, і земне, і високе, і єдина нас доля з тобою.
Ставить теща, ставить зятю чарочки маленькі, бо такі ж бо випускають зятю дорогенький. Випив чарку зять відразу, та й услух міркує, хай ті очі повилазять, хто таки купує. Отакі та отакі випускають чарочки, чарочки маленькі, зятю дорогенький, отакі та отакі випускають чарочки, чарочки маленькі, зятю дорогенький.
На світанку мати сповивала сина, час, коли водою зорі лебедять. Глянь, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. Глянь, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять.
Воронки окопи давно заросли полинами, а у мене ще й досі не гоїться болю клубок. Схвильований батько край шляху прощається з нами і лагідно просить Ти слухайся, мами, синок.
Розпились, розсипались, розпались, наче коси вересневі дні. Ми з тобою ще не накупались, а вже грає осінь у вікні. Принесла вода ласкаві зорі, що все літо кликали в ріку, з птицями на білім круторі, горобину пробуєм гірку. Може б нам полинути у вирій, за літами молодості слід, що вже крила позолоті щирі, важко піднімати на полі. І мені зимові дні сріблясті, косу посивілу заплетеш, тільки зорі викупані в щасті, з моря ти назад не принесеш. Не потрібно зорі повертати, хай вони засвітяться вночі, як над морем будуть пролітати журавлині стомлені ключі. Може б нам полинути у вирій, за літами молодості слід, що вже крила позолоті щирі, важко піднімати на полі. Що вже крила позолоті щирі, важко піднімати на полі. Важко, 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 важко піднімати на полі.